Всім привіт! І хочу вам зробити такий приклад <laughs> про владу, оскільки ми дискутуємо на цю тему. І це така є дискусія в нашому суспільстві багато років. От скільки себе пам'ятаємо, ми все про це. Я вам хочу історичний приклад навести абсолютної влади турецької, десятого султану, як він розумів свої борги і обов'язки показати. І, ну, це відомий приклад. Я дивилася істориків, і серіал двісті чотири рази подивилася. Ну так, уривками. Так в мене не вистачає терплячості, уявіть собі. Так ось. Всім відомо, що Сулейман був абсолютною владою, єдиним керівником імперії, і він стратив своїх онуків і двох синів. І багатьом людям, як і мені на початку, коли він стратив Мустафу, я знала про це, але в серіалі так це дуже жалосливо показали. І я почала цікавитися. Історики вважають винним Мустафу наразі. Тобто турки і, і зараз вважають винним Мустафу, не тільки того <laughs> часу. А, і от по-різному ми розуміємо, правда, владу? Турки, українці, росіяни. По-різному розуміємо навіть, от ми сусіди, а по-різному розуміємо, що добре, а що погано. Так ось я не зрозуміла теж, не можу сказати, що мені шкода Мустафу, бо як ксенофобка мені шкода в першу чергу Роксолану, нашу жінку і наших, ну я вам відверто кажу. От, от така я погана людина, що я відразу стаю на бік українки, яку татари вкрали, звичайно, не на Московщині, не в Сибирю, як вони кажуть, що це вона була росіянкою, вкрали її в Рутенії. Але все одно, ну, жахливо, ще й дитину вбиває, правда, так, от трошечки є, що лякає. А потім, коли він о, просив дозвіл у духовних е, діячів на вбивство, там треба дозвіл було просити, не просто так. Так ось він просив дозвіл у духовних діячів на вбивство на страту Баязіда, сина від коханої дружини Роксолани, я зрозуміла. Туркам вдалося мені пояснити, як вони розуміють владу.
Справа в тому, що Сулейман був абсолютною владою. І в першу чергу він повинен був виконувати обов'язки перед державою, перед людьми, які живуть у цій державі. І це, звичайно, він розумів, ну, подбати просто про фізичне існування людей. І коли б його сини влаштовували заколоти, билися один з одним, один син йшов на міста іншого сина і палив їх, то страждали б люди від цього. І от як би йому було не шкода своїх синів і своїх онуків, особливо Баязіда, сина від дуже коханої жінки, з якою він одружився офіційно. А, між іншим є плутанина, от, що дружина була і Махідевран. Махідевран була дружина, мала статус башкадині, дружиною гаремною. А Роксолана Хюррем була дружиною офіційною у світі. Тобто з нею був е, укладений нікях, офіційний релігійний шлюб, і про це було оголошено. У цьому її заслуга. До речі, хасики для неї було у гаремі таке от перше, перша така, <laughs> можна сказати, посада, назва, така назва, щоб вона не ображалася, що вона якась там башкодині, як і всі. А для гаремна назва її, вона хасики, там плутанина в серіалі, для драматичності. І офіційна дружина. Так ось, вона була його там і коханою, і вони думали в одному напрямку. Ну, майже однопартійці, як я люблю. І все одно, все одно, от вибачте про страту так, він стратив, як не боляче було, і онуків, і дітей. Ну, сина її. Бо справа в тому, що він думав про громадян. Він вважав, що спочатку він, як Аллах його поставив абсолютною владою, виконує свої обов'язки, а потім він вже коханий, коханець, батько, дід, вже потім, після того, як виконав свої обов'язки. І він, як чесна людина, виконав свої обов'язки, а потім як батько поплакав, і як дід теж поплакав.
Так що от такі от речі, отака от вона абсолютна влада. Між іншим, я, мені це близько, і я вважаю, що він був чесною людиною, якщо він а, керував, то він повинен був захистити людей в першу чергу, щоб їх не повбивали, не попалили їх оселі, їх майно не, не знищили. Він повинен був подбати про людей своєї імперії. І він це зробив. І моя йому шана за це. Я колись е, дискутувала зі своєю подругою про це, і вона чомусь не розуміла те, що я зараз кажу. Вона казала, що ну, якби він його народжував, ну, в неї просто там пристрасть ненавидити чоловіків. Їй, їй здається, що вони просто їй зіпсували життя. При тому, що вона у хорошому шлюбі багато років. Ну, буває таке. Що ти зробиш? Ну, хотіла людина одного, а отримала інше. Так що вона не зрозуміла. Я сподіваюся, що зараз я до вас достукалася. Як розумієте абсолютну і не абсолютну, а хорошу владу? Як розумієте ви? От в Україні я б теж хотіла <laughs> бачити людей, які виконують свій борг, а потім вони вже коханці з батьками і дідами, вже потім це все. А в першу чергу подбати, як ти президент, чи як, ну, у нас, дякувати Богу, не абсолютна влада, я взагалі важко абсолютну владу сприймаю. Як ти діяч якийсь державний, то ти повинен виконувати свої обов'язки, а все інше вже потім. Отак от я розумію. Тому і зрозуміла цей момент, який показали драматично в серіалі, і потім я досліджувала ще його, цей момент. Дякую вам за увагу і сподіваюся на ваші коментарі, на ваші думки.
Вся в мире Аллахом. И жизнь, и смерть. Нам же выпадает лишь терпеливо. Смерть.